Доброго ранку, любі друзі. Поки нікого немає, це субота ранок, Вінниця, 8 ранку. Я насолоджуюсь сама двором. Можу знімати стільки, скільки влізе, і ніхто мені не буде влізати в камеру. Що хочу сказати? Ось тут, коли йдеш, я обожнюю це місце. Я не знаю, як це вийшло, що ми тут живемо. Мабуть, дуже щось класно зробили в житті. І коли вперше Артур, ми вже переїхали, заспокоїлися, ми пройшлися всім райончиком, Артур сказав мені: блін, от здається, що тут живуть люди, які пізнали життя. І чесно, воно так і є. Я дуже люблю зранку виходити сюди. Ну, майданчики в нас і в Харкові були класні, але новобудов в Харкові таких я не бачила, щоб цілий район тільки новобудови. Ну, тепер будуть. Я мрію, що вся Салтівка буде така, і ми повернемося додому. Так от, багато хто каже, що в Україні так фігово, всі крадуть, чиновники крадуть, політики підараси. Ви знаєте, коли я сюди приїхала, я офігела. Класно люди живуть. Вони просто викупили квартири, оформили ОСББ і за свої гроші формують те навколишнє середовище і вкладають безпосередньо сюди, в це навколишнє середовище, в якому вони живуть. І я зараз дуже багато слухаю лекцій про економіку, бо я нічого не шарю в цій темі вообще. Я не знала, що таке ВВП, як воно складається. Ні, ну я знала, що таке ВВП, як воно складається з чого в Україні, з яких продаж. І щас я побачила дядечку, він нарушив мій покой. Я дивлюся лекції по економіці. І там один з підприємців, я не знаю, яка в нього фірма в Україні, але точно знаю, що керівник, головний акціонер Нової пошти веде YouTube-канал, і його можна дивитися, він дуже класні речі розказує про бізнес в Україні, саме в Україні. І цей підприємець сказав, як вивести нашу державу з колін, з цієї всієї економічної фігні, яка дуже багато років йде. Він сказав, треба, щоб все було приватне. Всі заводи, пароходи, літаки, підприємства, всі державні установи мають комусь продатися, і хтось, якийсь розумний підприємець, він буде на цьому заробляти і він буде давати класний сервіс.
Я оце подивилась на все це прекрасне. Вам може це здаватися на відео просто, типа, ну, звичайні будинки, а ви приїдьте в Вінницю, подивіться, як тут люди живуть. Я думаю, ну, якщо особливо ви з Харкова, наприклад, для мене це було вау, і є вау. І я дивлюсь, як люди, які платять кошти, як воно все це содержиться. Тут є люди, які за цим всім слідкують, садівники, ось майданчик вони поставили новий, дерева зрубали. І люди живуть за свої гроші. Просто це також, так же, як у нас волонтерський рух дуже класно зайшов. Потрібно, якщо ви не довіряєте чиновникам, не в державу платити гроші, а йти самому робити. І все класно. І не треба ні на що жалуватися. Жалість, вона нам не допоможе класно жити. Тому створюйте свій бізнес. Мені здається, це прям те, що треба для сучасної України. Все, пішла. У мене сьогодні дуже насичений день. Навічки ваша Іванкова Марічка. Маша, я не Маша, я Марічка, сказала Фаріон. Ну, я реально українською мовою себе по-іншому відчуваю. Тому все, па-па.